Як ви уявляєте собі лінію фронту? Як два ряди окопів, розташовані недалеко один від одного, між якими постійно відбуваються перестрілки і бої? Насправді, ось така вже майже кіношна лінія фронту зараз зникла. Натомість є кілзона – умовна смуга завширшки від п'ятисот метрів до шести-семи, а то й двадцяти кілометрів. Умовною сірою зоною вважається смуга двадцять-тридцять кілометрів між основними нашими силами і силами окупантів. Вона проглядається дронами і прострілюється з обох боків. Найближчі до ворога кілька кілометрів цієї смуги – це вже не сіра зона, а кілзона, де людина постійно грає в хованки зі смертю. В цьому відео аналізуємо, як виглядає ця територія і що там відбувається. На різних ділянках фронту зона змішаних позицій і хаосу різна, і її межі постійно змінюються. Десь розташовані зигзаги окопів і траншей, десь руїни, обгорілі стовбури випалених посадок чи залишки лісу. Вздовж доріг стоять згорілі автомобілі, мотоцикли і бронетехніка. Подекуди поруч лежать тіла загиблих, які не змогли забрати, адже на деяких ділянках це зараз занадто небезпечно. Земля в цій зоні зрита вирвами від вибухів. Навколо валяються каміння, скло, заліза, цегла, бетон, меблі, посуд навіть. Це все залишки від зруйнованих будинків. Також багато воєнного сміття, маскувальні сітки, шматки дротів, уламки снарядів та інших боєприпасів, пачки з-під сухпайків і залишки спорядження. На сотні метрів тягнуться спіралі скрученого колючого дроту чи менш помітні нитки тонкого дроту, рибальські сітки чи навіть багатометрові шматки оптоволокна від дронів. Цього волокна вже настільки багато, що неподалік фронту птахи почали вити гнізда із його залишків. До речі, дані для цього відео ми збирали з відкритих джерел і верифікували у десяти глибинних інтерв'ю з військовими, дронарями, мінерами, розвідниками, піхотинцями і фахівцями з радіоелектронної боротьби. Щоб ми і далі могли створювати для вас такі глибокі та цікаві проекти, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і залишайте донати за посиланням під відео, а також ставайте спонсорами нашого каналу на YouTube. В кіл-зоні росіяни постійно штурмують, атакують пішки, повзком, на мотоциклах і на бронетехніці. Мета росіян – сховатися в норі чи підвалі і, попри обстріли і атаки дронів, вижити і чекати, поки до них проберуться інші. Далі ціль – зайти в тил до наших чи рухатися до наступної позиції. На штурми зараз виходить мінімальна кількість людей. П'ятеро бійців – це вже накопичення, адже у ворога, як і у нас, Дефіцит солдатів. Росіяни розділяють штурмові групи на двійки-трійки. Перша – фактично смертники, яких дрони і міномети швидко вибивають, але вона відволікає увагу від наступних. І з часом наші зрозуміли цю тактику і адаптувалися. Військові знищують першу групу, але залишають мавіки для спостереження, щоб виявити і другу. Водночас через брак дронів і недостатню підготовку пілотів, третя група інколи доходить до наших позицій. Останній тренд – просуватися повзком під маскувальним антитепловізорним плащем. Хоча цей плащ не панацея від тепловізорів, влітку він допомагає залишатися непоміченим. Справа в тому, що в холодну пору року він за п'ятнадцять хвилин нагрівається від тіла господаря так, що толку від нього не більше, ніж від звичайного плаща. Але якщо перепад між температурою тіла і навколишнього середовища не такий великий, антитепловізорний плащ працює непогано. Його ефективність можна порівняти з легким светриком. Він зігріє від холоду восени, але мало допоможе взимку. Вдень окупант лишається на місці, а вночі повзе з мінімальним боєкомплектом. Їжу і воду йому скидають з дрона, так само в точці накопичення він отримує боєприпаси. За кілька днів він переповзає кілзону, а потім чекає іншим. Разом вони непомітно закидують нашу позицію гранатами, зокрема з хімічними речовинами, та атакують F P V-дронами. Пріоритетно росіяни атакують наші екіпажі F P V-дронів і групи мінометників. Також ворог пробує просочитись малими групами, які йдуть пішки, або швидко пролетіти кілзону на мотоциклах, багі чи автомобілях. Вони роблять це під прикриттям поганої погоди, прокладають собі логістичні шляхи, продумуючи точки накопичення та відпочинку на кількаденних маршрутах. Штурми на бронетехніці зараз рідкість, бо її у ворога мало і вона легко знищується. У землі посеред згарищ, вирв і руїн заховані нори. Там наші поодинокі бійці тримають оборону. Ворог намагається знайти їх і знищити будь-якою ціною. Піхотинців у силах оборони зараз дуже мало, тому позиції розкидані на великій відстані одна від одної. Найстрашніше для піхоти – це скиди, тобто дрони, які зависають вгорі і скидають боєприпаси. Тож ціль укриттів – захистити військових від загрози з неба. Що ж таке нори? Це нашвидкоруч вириті заглиблення в землі, які розташовані горизонтально з окопу чи під кутом, часто попід деревами чи кущами, і мають замаскований вхід на криття. Більші нори іноді мають додатковий вхід збоку, виритий у формі літери «Г». У таких укриттях площею два-чотири квадратних метри поміщається від однієї до трьох людей. Кількасотметрові ланцюжки окопів здебільшого стоять порожні, але зараз використовуються як ландшафт для облаштування спостережних пунктів. Робочі ділянки окопів угорі затягують маскувальними та рибальськими сітками, які ловлять F P V-дрони та скиди. Трапляється навіть, що росіяни облаштовують свої позиції в одному кінці захопленого ланцюжка окопів, а позиції в іншому утримують Українці. У знищених селах і містах бійці використовують погреби, підвали чи залишки будівель, у яких можна сховатися. Поки в норі є хтось живий і не здається, ця територія наша. Російська армія теж відчуває брак людей зараз і боїться просуватися вперед, поки один чи кілька бійців сидить у норі. Іноді для логістики та евакуації на передовій використовують наземні дрони. Цей вид техніки поки що перебуває у своєму зародковому стані. З наземними дронами чимало проблем. Але часто це остання соломинка, за яку хапаються, коли потрібно зробити важливу доставку чи забрати пораненого бійця. В ідеалі бійці на позиціях мають змінюватися раз на кілька днів. Але зайти на позицію і вийти звідти – найважче завдання на цьому етапі війни. Тому норування дуже залежить від обставин і може тривати десятки і десятки днів. Увесь цей час бійці в норах намагаються не видати себе. Іноді буває складно навіть сходити в туалет. Ротація відбувається так. Пікапи підвозять піхоту на відстань від одного до семи кілометрів до нір. Далі люди йдуть пішки. Вони несуть на собі по двадцять-сорок кілограмів вантажу. Це боєприпаси, обмундирування, вода, їжа та засоби РЕБ. На передовій піхота використовує автомати, ручні кулемети і гранатомети. Стаціонарний кулемет чи іншу важку зброю занести на позиції майже неможливо і смертельно небезпечно. І ним насправді не повоюєш, бо ворог одразу ідентифікує і знищить кулеметну точку. Розвідувальні дрони наведуть на неї артилерію або туди прилетять F P V дрони чи скиди. Актуальний ще рік-два тому розподіл позицій на першу і другу лінію зараз дуже умовний. Що глибше і що більше можливостей для маскування, то більше стаціонарних кулеметів і гранатометів, а також броньованої важкої техніки. Вдень пересуватися в кілзоні неможливо, а вночі дедалі складніше. Будь-які маневри, наприклад, перезмінка, евакуація, доставка їжі та боєприпасів, укріплення позицій, мінування відбувається лише в дощ, туман, на світанку і в сутінках. Великі вантажні дрони доставляють піхотинцям воду, їжу, засоби зв'язку та боєприпаси і кидають їм пакунки вагою десять-двадцять кілограмів в певний час в певному місці. Ворожі дрони нишпорять, намагаючись розвідати, звідки відбувається і куди прибуває доставка. Якщо помітять, то можуть накрити артилерією весь квадрат. Водії пікапів та бійці вночі використовують прилади нічного бачення та червоні малопомітні ліхтарики. Піхотинці пересуваються в маскувальному одязі й антидронових плащах, які частково залишають від тепловізорів. На ділянках, де ворожі позиції розташовані близько, іноді використовують електромобілі та електромотоцикли, які їздять тихо.
У повітрі над кілзоною постійно висять дрони. І наші, і ворожі. Вони ведуть розвідку, часто працюють у режимі каруселі, тобто замінюють один одного, щоб постійно контролювати ситуацію. Дрони в повітрі літають завжди і всюди. Вони є різних типів і виконують різні завдання. Літають вони на висоті від ста метрів до п'яти кілометрів. Різними моделями керують різні екіпажі. Є крила-розвідники, які висять високо і сканують землю в пошуках об'єктів для ураження. Еф пі ві-дрони полюють на людей і транспорт. Новинка цього року – це еф пі ві-дрони на оптоволокні. Вони змінюють правила гри, бо не вразливі до радіоелектронної боротьби. Діставшись до близького тилу, вони можуть чекати на потенційну ціль у засідці. Наприклад, дочекатися авто на узбіччі дороги і атакувати його. Про наявність таких дронів на певній ділянці свідчать нитки оптоволокна на землі. У них плутаються і гинуть птахи і тварини. Для захисту від еф пі ві-дронів та протидії розвідувальним бе пе ел а на полі бою постійно працюють спеціалізовані підрозділи РЕБ. Вони створюють мережі засобів виявлення та радіоелектронного подавлення ворожих дронів, координують роботу дружніх бе пе ел а. Також дрони скидають сітки на ворожі еф пі ві чи просто таранять їх. Піхотинці намагаються влучити по еф пі ві зі спеціально закуплених для цього дробовиків. А індивідуальні засоби РЕБ – це вже обов'язковий елемент кожної групи. Також засоби РЕБ встановлюють і на автівках. Але не всі засоби РЕБ гарантують захист, оскільки частоти дронів постійно змінюються. Пілоти дронів намагаються обійти РЕБ, а відповідальні за РЕБ намагаються впіймати частоти дронів. Підрозділи, які забезпечують радіоелектронну боротьбу, зазвичай розташовуються на кілька кілометрів углиб від зони зіткнення. Ще одна проблема – це те, що засоби РЕБ банально розряджаються. Тож чим більше боєць донесе на собі до позиції запасних акумуляторів, тим довше працюватиме його РЕБ. Наші мінують шляхи потенційного просочування. Росіяни також мінують, але щоб відрізати наших від баз. Мінування відбувається різними способами: вручну, за допомогою наземних дронів і бе пе ел а, а також артилерії. Останній тренд – оптоволоконні дрони-ждуни, які сидять на землі і чекають, коли хтось ітиме чи їхатиме. Наші їх нищать скидами і еф пі ві-дронами. Ракетна артилерія, яка стоїть подалі від зони влучання дронів, дистанційно мінує територію касетними боєприпасами. В росіян ця техніка є, а нам таких можливостей часто бракує. Сапери зазвичай працюють у негоду, на світанку чи в сутінках, коли оператори еф пі ві-дронів погано бачать місцевість. У разі ручного мінування міни часто маскують під залишки обмундирування, сміття, ну і іншого. Ми знаємо приклад, коли росіяни замаскували міну тушкою мертвого зайця. Дрони скидають не тільки міни, а й колючий дріт, сітки та інші перешкоди.
Відбиття ворожого штурму – результат щоденної злагодженої праці цілої бригади або батальйону. Розвідники цілодобово спостерігають за полем бою, аналізують дії противника і вказують на можливі шляхи наступу. Інженери мінують і перекривають їх перешкодами. Виявивши противника, його починають знищувати артилерією, дронами та стрілецькою зброєю. Чим раніше розвідникам вдається виявити противника, тим більше часу буде на його знищення. Завдання наших – не допустити ворога на відстань стрілецького бою до нори. Для цього ворожу штурмову групу вишукують із повітря і як тільки побачать, знищують артилерію, мінометами, скидами і F P V-дронами. Але окупанти, користуючись браком людей і ресурсів, у нас посилають усе нові й нові групи, і хтось із них та й проходить. Поява противника прямісінько біля позиції піхотинця – це провал організації оборони командування. Успіх оборони та відбиття штурмів залежить від достатньої кількості людей, дронів і боєприпасів для артилерії та мінометів, а також від досвіду, вміння і злагодженості підрозділів Б П Л А та артилерії. Забезпечення всім цим та організація навчання людей – безпосередня відповідальність командирів. Чим краще працюють офіцери, тим успішніший та ефективніший підрозділ у бою. Нагадую, якщо сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ставайте спонсорами на Ютубі чи залишайте донат за посиланням в описі відео, щоб підтримати вихід нових цікавих досліджень.